Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Наш народ е, отупілий український, заляканий, мовчазний, е, який боїться навіть підняти голос на захист, на свій захист. А народ український повинен себе захищати. Тому що якщо не стане українського народу, а це мета усіх ворогів України, просто, то не стане і української держави, залишиться лише земля, на яку зайдуть інші народи. І це мета усіх ворогів України. І ця мета, на превеликий жаль, здійснюється успішно, тому що наш народ український знищується кожен день, регулярно нищиться на фронті, в тилу і мовчить. Кожен думає, ну може я якось виживу. Та ні, не виживете ви. Це моя така думка особиста. А ще, за війною ви не знали, забули, а може вам ніхто не казав, що в Києві була місія Ем Ве Еф. Є такі повідомлення, що в Київ приїжджала місія Міжнародного валютного фонду. Головна вимога – підняти ціну на елект-, на електрику, на світло. І ціну піднімуть до вісьми гривень за один кіловат. Це вимога Ем Ве Еф. Підняти ціну на світло вісім гривень за один кіловат. А як ви будете жити, як ви будете платити такі ціни нереальні за електрику? Ем Ве Еф не обходить. І, схоже, нашу владу, яка взяла Ем Ве Еф під козирьок, теж не обходить. Платіть, українці, платіть. А де гроші візьмете? Друкувати, напевно, будуть, чи малювати фантики. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Уся інформація у відео була інсайдерською з відкритих джерел, і її потрібно перевірити. На всяк випадок.